Вітання для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Громада втратила ще одного оборонця спокою та свободи. У дорожньо-транспортній пригоді загинув військовослужбовець Володимир Романів. Його службу вшанували коридором пошани. Вкотре на колінах громада зустріла воїна Володимира Романіва, 1969 року народження, жителя села Мозолівка Пасічнянської ТГ. Захисник, перебуваючи у відпустці, загинув у ДТП. Військовослужбовець служив у 50-му полку Національної гвардії України імені полковника Семена Височана, повідомляє Суспільне. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Аварія зі смертельним наслідком трапилася на Надвірнянщині, а саме у селі Стримба. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля здійснив наїзд на 56-річного жителя села Білі Ослави, який перебував на проїзній частині дороги. Водій транспортного засобу вчинив наїзд на пішохода, не надав допомогу, а натомість втік з місця аварії. Деталі у коментарі начальниці сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
18 листопада близько 23 години у селі Стримба Надвірнянської територіальної громади трапилася дорожньо-транспортна пригода. Правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля здійснив наїзд на 56-річного жителя села Білі Ослави, який перебував на проїзній частині дороги. Після зіткнення керманич залишив місце події, а пішохід від отриманих травм загинув на місці події. У ході оперативно-розшукових заходів наступного дня правоохоронці встановили та розшукали транспортний засіб «Хонда» із характерними для дорожньо-транспортної пригоди механічними пошкодженнями, а також встановили і особу водія. Ним виявився 27-річний мешканець Чернівецької області. Правоохоронці виявили та затримали порушника при виїзді з Надвірнянського району. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі слідчі повідомлять йому про підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини закликає усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Нагадуємо пішоходам про необхідність носіння світловідбиваючих елементів, адже це дозволяє водіям помітити їх вчасно та запобігти можливим аваріям. У разі вчинення дорожньо-транспортної пригоди необхідно залишатися на місці події, викликати екстрені служби, Та надавати домедичну допомогу потерпілим. Пам'ятайте, втеча з місця аварії може позбавити людину шансів на життя та має серйозні кримінальні наслідки.
У Надвірній уже третій рік поспіль триває волонтерська робота, яка стала частиною життя місцевої громади. Жінки, діти і родини військових у позаробочий час приходять до волонтерського центру, аби плести маскувальні сітки та виготовляти окопні свічки. Кажуть, поки наші на фронті, вони теж повинні робити свою справу.
Діаметр баночки має дорівнювати висоті. Тоді окопна свічка гарно згорає, немає ніяких відходів і не переводяться продукти, з яких вона виготовляється. Має бути правильна накрутка всередині, тому що це все дуже впливає на якість і тривалість горіння свічки.
У волонтерському центрі в Надвірній людно. Хтось приходить одразу після роботи, хтось після навчання. Тут плетуть маскувальні сітки та заливають окопні свічки. Робота триває безперервно вже третій рік. Серед волонтерів юна Оля. Вона другий рік допомагає війську. Розуміє, її робота захистить військових на фронті.
Я просто зацікавилась сітками. Потім мене мама навчила. Це десь було у 2024 році. Бо якби не було цих сіток, вони би давним-давно були на небесах.
Поруч працює пані Галина. Її син нині на передовій. Воював і під час АТО. Жінка розповідає, волонтерство стало для неї способом підтримати своїх.
Відколи ще почалася війна, я стараюся допомагати як для сина, так і для всіх військових. А як буде зима, то ми будемо плести вже білі, але не такі всі білі, тільки білі з сірим.
До команди долучаються жінки різних професій. Пані Світлана працює вихователькою в садочку. Після зміни приходить плести сітки, бо на війні її зять.
Я свою виховательську роботу поєднала з такою важливою роботою на сьогоднішній день, що допомагаю дівчатам-волонтерам в'язати сітки. Чого я сюди потрапила, так само, як і кожна з нас. Тому що у нас тут є друзі, на війні є друзі, родичі, знайомі, в мене воює зять. І коли він звернувся до мене, що треба йому сітки, я, не задумуючись, прийшла до дівчат, і відтоді я вже більше від них не відходила. І весь свій вільний час я фактично проводжу тут.
Пані Оксана тут від перших днів повномасштабної війни. Каже, влітку допомагає більше людей, приходять діти. Зараз трохи менше рук і матеріалів, але запитів від військових багато. Цього разу готують допомогу для бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
26 лютого пішов воювати мій чоловік. Це було найбільшим стимулом, скажімо так, почати щось робити, тому що я дуже хотіла піти з ним, але в нас є двоє дітей, і з дітьми потрібно було бути вдома.
Але вдома, як виявляється, так само можна щось робити, щоб допомогти війську. Це дуже важливо, це дуже таке актуальне питання. Не вистачає робочої сили і так само є проблеми з матеріалами і з ресурсами, щоб забезпечити ці матеріали. Це коштує немалих грошей, але це рятує життя.
За 2 роки команда волонтерів сплела понад 10 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Волонтери кажуть, кожна сітка і кожна свічка – це їхній внесок у безпеку наших захисників.
Вони з числа тих, які перші зустрічають як ворога, так і товариша. Прикордонники відіграють важливу роль у державі та її безпеці. Щоб ближче познайомити учнівську молодь з цією професією, військовослужбовці 31-го прикордонного Чернівецького загону провели профорієнтаційну зустріч. У закладах освіти Надвірнянської ТГ відбулися профорієнтаційні зустрічі з молоддю. Військові 31-го Чернівецького прикордонного загону знайомили учнівство з професією прикордонника, пояснювали та показували, чим вона цікава.
Завітали на Надвірнянщину, щоб презентувати професію прикордонника. Що дійсно прикордонники і військові в мирний час виконують завдання з охорони державного кордону, пропускні операції і показати хлопцям, дівчатам і громадянам міста, що професія досить престижна, відповідальна, з певними ризиками, але в той же час гідно оплачується. Можливість стати військовослужбовцем, прикордонником мають всі бажаючі. І головне для нашої структури – це мотивованість людей. Тобто, якщо хтось, можливо, має там осторогу, получиться, не получиться, ми навчимо. Тобто стати прикордонником досить просто і престижно в той же час, тому що спеціальність затребувана. І дійсно прикордонники завжди були для людей і з людьми. Можливості і знайти себе є в нашій структурі. Тому, в принципі, такий захід більше він спрямований на те, щоб надати більше інформації, щоб люди розуміли, що це не обов'язково людина зі зброєю. Да, не без того, але ми ще й виконуємо функції для громадян і для безпеки громадян в нашій державі.
Основний меседж – це надати більше інформації про різні спеціальності і різні види служби. Від посади інспекторів прикордонної служби і аж до кухарів. Вакансій є багато.
Що таке бути прикордонником? Це професія, з одного боку, вона і складна, але з іншого боку, я вважаю, що вона доволі є престижною, тому що ти стоїш на перших метрах, на самому краю своєї держави і виконуєш ті функції, які держава на тебе поклала. Що стосується Основних таких рис, які стосуються прикордонника, це в першу чергу уважність і пильність. Пильність – це зброя прикордонника. І, будучи на кордоні, виконуючи свої завдання, завжди треба бути уважним, пильним і наполегливо виконувати ті завдання, які перед тобою стоять.
Вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею Давид та Віктор теж були на заході, з ними і поспілкувалися.
Ця лекція була дуже цікавою. В майбутньому прикордонна служба може стати справжнім захистом для нашої країни. І загалом ця професія, багато професій, може стати справжнім захистом.
Що найбільше з усього того привернуло увагу твою? Який саме предмет?
Напевно, контроль кордону і коли перевіряли паспорт. Саме документація мені була цікава.
Мені сподобалося саме найбільше це штамп, бо їх є багато різних видів. Ну і цікаво взагалі побачити, як вони виглядають і як їх використовують.
Молодь активно ознайомлювалася із тонкощами роботи прикордонника. Ця професія важлива, актуальна і потребує свідомих українців у своїх рядах.
Радіація повинна бути від 0,6 до 0,12, а тут 0,012, тобто вона у нас дуже маленька. У нас тут 0,1.
Дитячий ентузіазм вкотре допоміг захисникам. У Надвірнянському ліцеї номер 3 провели благодійний ярмарок на потреби ЗСУ. Цього разу фінансову підтримку збирали на придбання зарядної станції для бригади, де служать випускники ліцею і боронять Покровський напрямок. Подробиці далі. Галас, крик та музика. Саме так у спортивній залі звучало волонтерство. У Надвірнянському ліцеї номер 3 пройшов благодійний ярмарок. У жвавій торгівлі взяли участь школярі. До купівлі долучалися і вчителі. Збирали кошти для 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської, в якій служать випускники ліцею.
В нашому Надвірнянському ліцеї номер 3 проходить доброчинний ярмарок для збору коштів для наших ЗСУ для 155-ї окремої механізованої бригади на зарядну станцію. Тому запрошуємо вас, це для наших випускників. У нас всі дуже дружні, готують багато домашньої їжі, все дуже смачне, випічка, солене, все в нас є, можете приходити. За доступними цінами також, дуже класна атмосфера, тому запрошую.
Вже встигли щось придбати?
Так, звісно, встигла придбати також своїх однокласників, в інших молодших класах. Все дуже смачно та класно.
Дівчата з 10 А торгували різним – і солодким, і соленим.
Наш 10 А приймає участь в ярмарці. У нас є все на будь-який смак – солене, солодке. Хочемо дуже все продати, щоб все пішли всі кошти на ЗСУ. Ми купляли, ми тільки продаємо.
Своїх купляли тірамісу в дівчат, купляли ще одне тірамісу, що сочок, та й все, ми більше продаємо.
Дарина з 8 Б розповіла про асортимент свого столу та фаворита серед покупців.
У нас сьогодні ярмарка, у нас є як і солодке, так і така випічка. Все дуже смачне. Снікерс оцей. Печиво снікерс найбільше беруть. У нас ще було багато людей, багато приходить. Все дуже класно. Ціни досить нормальні, можна купити. Все дуже гарно.
У фоє ліцею встановили фотозону. На ярмарок прийшов і семикласник Максим, щоб придбати смаколики та підтримати воїнів.
Купляю різну їжу, насолоджуюся моментом. Дуже, дуже подобається мені ярмарок. Дуже цікава ідея. Там багато різних страв, смачних, солодких, солодких, солених. Дуже подобається.
А ти по чому більше, солодкому чи соленому?
Ну, мені без різниці, це як якщо перекус, то по солодкому, якщо їда, то соленому. Мені все подобається.
Вже багато наторгували чи ні?
Так, достатньо багато. Я ще сьогодні з собою піцу приніс, так що, напевно, що багато, у нас там багато страв смачних.
У цілому гуцульському уборі зустріли й Олега. В руках у нього бартка. Каже, він гуцул. У свої 11 розуміє, допомагає, коли купляє.
Ярмарка – це ніби в школі, коли у вчителя день народження. Я купив багато чого, допоміг людям. Та солодке. Така що ще. Я гуцул.
Розуміють, наскільки важлива підтримка Збройних сил України і Марія з Анастасією. Накупили різного. Обидві гості приїхали підтримати дітей.
Ми вже багато всього придбали і бачили багато всього, все дуже смачне, всі великі молодці. І я би хотіла наголосити, щоб люди розуміли, який зараз важкий час, щоб приходили на будь-які такі заходи. Це важливо, тому що на дворі війна, хлопцям багато чого не вистачає. Держава, самі знаєте, забезпечення, все потрібно від дронів до носків. Тому такі заходи дуже важливі. І підтримка громади, і людей.
Ми не маємо права зупинятися, тому що тільки коли ми об'єднаємося і будемо допомагати хлопцям, ні на кого не надіятись, нікого не чекати, ні від кого нічого не чекати. Тільки ми можемо врятувати наших хлопців, забезпечити наших хлопців всім необхідним для того, щоб вони мали сили і бажання захищати нас там. Бо фронт тримається на тилу, а тил тримається на фронті. Тут мені сподобалось, що тут майже повністю продають діти. Ну, тобто в першій школі там батьки цю ярмарку організовують, і вони зараз продають, а тут все роблять дітки, вони молодці, реально.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося.